Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження Range Rover VOGUE 2016 року випуску з найкращим дизельним двигуном 4.4 об'ємом, повний привід, автомат, 180 тисяч рідного пробігу. Друзі, машина в ідеальнішому просто стані, в дуже класній комплектації. Подивіться на ці диски. Це просто бомба. Електропривід багажника, дотяжки дверей, проекція. В ньому є просто тупо все. Затонований по колу. Є в нас також атермалочка на лобовому склі. Ну, друзі, правильний рендж з величезною панорамою, безключовий доступ, дотяжечки, все працює просто в ідеалі, друзі. Меридіан акустика є, подивіться на стан дверей, підніжка є, шикарні шкіряні коврики, коричневий, темно-коричневий салончик, коричнева алькантара, величезна панорама, до речі, з люком, чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів задніх сидінь, USB Type-C роз'єми, є датчики сліпих зон, є у нас пам'ять сидінь, є у нас електропакет. Подивіться на стан сидінь, взагалі вони просто в ідеальнішому стані, друзі. Шикарні сидіння, максимально комфортні. Кермо в ідеалі, LED-приборочка, друзі. Подивіться на консоль, вона також в ідеальнішому просто стані. Стоїть нова, до речі, мультимедіа сенсорна з Google картами, з CarPlay безпровідним, з камерами крутезними. Друзі, автомобіль реально в ідеальнішому просто стані. Ціна на автомобіль буде 39 тисяч 990 доларів. Торг присутній. Знаходиться він у нас на локації Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Зможете ви його придбати, друзі, в лізинг, в кредит. Можете обміняти на будь-який також із своїх автомобілів. Реальному покупцю буде дуже гарний торг. Отже, приїжджайте до нас на локацію, пропонуйте, оглядайте, він пройде будь-яке СТО, тому що двигунчик тут перепакований, всі регламентні роботи проведені. Друзі, власник в нього вложив душу, як то кажуть, і багато дуже коштів. Машинка реально достойна вашої уваги.